З приводу майбутніх виборів в Україні і зазначив, що вони повинні відбутися, незважаючи на воєнний стан в Україні. І за його словами, війна не може слугувати приводом для відкладення виборів, адже український народ має право на власний вибір. Далі цитую: "Я думаю, що Україна повинна провести вибори. Вони використовують війну, щоб не проводити вибори. Але я думаю, що український народ повинен мати цей вибір". Ну і в свою чергу, звичайно, вже дали деякі коментарі наші партнери. В першу чергу це речниця Єврокомісії Аніта Гіппер. Вона прокоментувала цю заяву і сказала, що Володимир Зеленський залишається легітимним президентом, і нагадала, що Росія веде агресивну війну проти України. І в свою чергу вже й президент нашої країни прокоментував це так, що він готовий будь-який момент. Так, він знову ж таки відповів Трампу на заклик провести вибори. І хотіла б запитати і почути вашу думку, як ви оцінюєте заяву таку Дональда Трампа про необхідність проведення виборів в Україні саме під час воєнного стану, з огляду на позицію Єврокомісії, знову ж таки, щодо легітимності президента Зеленського та його готовності до виборів, і чи може подібний тиск з боку Сполучених Штатів Америки вплинути на внутрішню політичну ситуацію в Україні та в цілому якось повпливати безпосередньо на нас?
Ну, тут треба відверто додати, що для Трампа він просто незручний. Одна з умов Російської Федерації, які вони часто кулуарно висувають при будь-яких дипломатичних контактах, зокрема зі Сполученими Штатами Америки, це я за інсайдерською інформацією зараз буду говорити, це не якийсь публічно підтверджений факт, але це умова того, що президента Зеленського буде усунено, тому що вони це зняття так званого в їх пропаганді київського режиму, вони ставлять собі як одну з великих цілей цієї своєї війни, і вони хочуть, щоб це відбулося. І Дональд Трамп, підігруючи зараз Російській Федерації, він незручного президента Зеленського хоче прибрати. І для нього, відповідно, всі ці політичні заяви, і заяви про вибори, і все інше, це абсолютно елемент тієї самої стратегії, яку ми з вами тут весь ефір обговорюємо. Але питання в наступному. Перше, за Конституцією України у нас все добре та за всіми законодавчими рамками. Друге, суспільство не підтримує проведення виборів під час війни. Це показують різні соціологічні опитування і навіть найсвіжіші, які я дивився за листопад місяць, знову-таки не публічні, а закриті, вони чітко демонструють, що українське суспільство проти проведення виборів до завершення війни. І це факт. Ну і хотілося б чесно побачити, як би Дональд Трамп ходив голосувати в Донецькій області, десь в Краматорську, під кабом, ракетою та дроном за якогось кандидата. От чесно, хотілося б, дивлячись йому в очі, задати це питання. На жаль, ми цього не зможемо зробити, але тут просто це для розуміння озвучую, що це все елемент стратегії дипломатичного тиску, і реально вибори під час військового стану провести технічно неможливо. Це купа грошей, це купа безпекових ризиків, це внутрішня дестабілізація, це політична конкуренція, політичний процес, Під час війни це може зруйнувати державу банально, тому не можна наразі цього робити. Треба спочатку підписати будь-яку угоду про припинення вогню в першу чергу, а тоді можна говорити про проведення справедливих демократичних виборів, на які не будуть впливати ні FPV-дрони, ніякі інші ризики військового часу. І тоді в Україні, звичайно, відбудуться вибори, і ми розуміємо, українці вибори люблять, ми всі хочемо вибори, але всі також абсолютно розуміємо, що поки триває війна, йдуть бойові дії на території нашої держави, вибори провести фактично неможливо. Ну і Дональд Трамп, не дивлячись на те, що всі його радники це теж чудово розуміють, використовує це знову-таки як елемент дипломатичного тиску на військово-політичне керівництво України.
Трамп дав начебто Зеленському лічені дні на відповідь щодо мирної пропозиції. Щось повіяло, чуєте, оцей аромат до Дня подяки треба, потім дедлайни ці розчинилися. Щось тут знову таке. Нині про це пише Financial Times. Посланці Трампа начебто тиснуть на Зеленського, вимагаючи швидкої реакції на його мирну угоду, що передбачає територіальні поступки України в обмін на невизначені гарантії безпеки від США. Ну, їх тобто не існує. Трамп думає, що все закінчиться, ну, вибачте на слові, примітивність міркувань, примітивність рішень. Є знайомі, які вважають, що Трамп веде таку гру. Ну тож, або ж він найгеніальніший актор і навіть краще, ніж ті актори, які отримували Оскар серед американців, або ж він просто тупий чоловік. Я схиляюся до другої версії, але це знову ж таки абсолютно суб'єктивне судження. За даними видання, мова про Financial Times, команда Трампа хоче досягти припинення вогню з Росією до Різдва, себто 25 грудня, що в нас там 15 днів є, ну трошечки більше, чим тоді було до Дня подяки, тоді був тиждень. І тут же інше ЗМІ пише, що в Трампа не тиснуть на Зеленського. Мова йде про The Wall Street Journal. Начебто в адміністрації Трампа запевняють, звісно ж, це не назване джерело, що не тиснуть на Київ з метою укладання угоди щодо врегулювання російської агресії проти України, яку українська сторона угоду, себто вважає неприйнятною, як і агресію, зрештою. За словами, це найкращі джерела завжди, неназваних посадовців з команди Трампа, мета адміністрації полягає в досягненні угоди, прийнятної для обох сторін, яка забезпечить суверенітет України і захистить його в довгостроковій перспективі. Посадовці зазначили, що прямі перемовини між секретарем РНБО Умєровим, Стівом Вітковим та Джаредом Кушнером свідчать про те, що Вашингтон не має наміру зраджувати Київ. Ні про що вони не свідчать, давайте будемо чесними, тут не треба бути дипломатом, щоб це розуміти. За словами одного з чиновників, основними спірними моментами є те, якими територіями Україна повинна поступитися Росії В рамках мирного плану, чи може Україна коли-небудь вступити в НАТО, як заморожені в Європі російські активи можна використати для фінансування відновлення України? Знову ж таки, абсолютно на мій хлопський розум, я думаю, друге і третє питання – чистий мінус. А от про території, звісно ж, буде мова, тому що українці просто так не віддадуть. Пам'ятаєте, дуже мені подобається наш нинішній постпред в ООН Мельник, який ніколи не ліз за словом в карман, будучи дипломатом. Мені дуже імпонує його риса, і якщо ви, пане Дмитре, якщо не помиляюся, вибачте, дивитесь зараз, то вам велика повага. От коли Мельник сказав на засіданні Радбезу ООН, що дірку від бублика ви отримаєте, а не українські землі будемо здавати. За це поважаю. Це начебто слова, так, але це засвідчує позицію України. Це, знову ж таки, суб'єктивна думка. Не закликаю вас, як то кажуть, поважати або не поважати. Думку свою можете висловлювати в коментарях, але культурно. Ну і про нові заяви Трампа розмірковує військово-політичний оглядач Валерій Клочок. Давайте слухати.
Трамп нічого нового, ще раз наголошую, не сказав. Щодо виборів, він говорить про те, що ми, мовляв, Україна використовує війну, щоб не проводити вибори. Це вже не демократія. Ну, звісно, він натякає на владу, а не на нас усіх. Можливо, президент Зеленський, говорить, виграв би. Я не знаю, хто б виграв, але виборів не було вже давно. І дійсно сьогодні з'являються соціологічні опитування, які свідчать про те, що в Зеленського зросли шанси на перемогу у виборах. Це все відбувається на тлі тиску Трампа на Зеленського. Як тільки він тисне на президента України, у нього відразу збільшується рейтинг підтримки. І нова соціологія говорить про те, що дійсно Зеленський в першому турі може отримати біля 20%, навіть більше, ніж Залужний. Ну, наскільки це вірогідно і правда, зараз сказати складно, адже ми бачимо результати соціологічного опитування в умовах гарячої фази війни. Окрім того, друзі, понад 20% українців не визначилися, за кого б вони голосували. Тому все ще попереду. Але шанси в Зеленського виграти вибори високі, тому Трамп і каже, я цього не виключаю. Що ще сказав цікавого президент Сполучених Штатів Америки стосовно переговорів і позиції України? Знову нічого нового, багато проросійських наративів. Він каже, що Зеленський має змиритися, тому що Україна програє, Росія у кращому становищі, Україна програє через розмір і ресурсну перевагу Росії. Україна втратила, каже, багато територій, і це не можна назвати перемогою. Зеленський блокує мирний план, наголошує Трамп, тому що не прочитав останній варіант, але ми вже свій їм пропонуємо. Війна ніколи б не сталася, аби він був президентом, каже Трамп, як зазвичай, і стверджує, що за останній місяць Україна втратила 27 тисяч солдатів. Цю інформацію ще ніхто не спростував і не підтвердив в Україні. Якщо, говорить Трамп, Україна відхилить план, Сполучені Штати Америки не будуть нескінченно підтримувати Київ. Ну, певне, він говорить про вербальну підтримку, тому що іншої зі Сполучених Штатів Америки нема, та й вербальної не так багато.
Вербальна в тому плані, що Трамп намагається завершити війну, але формат для нього неважливий.